Раночку дивимося вихідні дні. четверте, п'яте, шосте. По таких чудових картах. Так, дивимося. Давайте. Вихідні дні. Що нам очікувати? Так, для когось буде дуже гарною порадою і виходом із ситуації. У когось зустріч з коханим. Зустрічайтеся, бо вона буде і вона неізбіжна. Може, хто у відпустку приїде, може, хто приїде назовсім. А може, в кого буде свідання. Тут гарна карта. сто відсотків буде. Зустріч з коханим, коханою. Так, далі. Задоволена. Щось отримаєте сьогодні, завтра, післязавтра. Отримаєте нагороду за те, що ви чекали. Ну, я ж не знаю, що ви. Кожен своє чекає. Кожен, хтось виплату якусь чекає, хтось коханого, хтось аналізів гарних, зцілення, що лікар скаже, о, ваша хвороба нарешті відступила, або ви нарешті вилікувались. Оця карта якраз про це говорить. Так, далі дивимося. Дуже гарні карти, бачите, у них срібні, срібні торци. Так, ці карти один одного підтверджують, бо якраз у суб-, п'ятниця, субота, неділя у вас настає відпочинок. Хоча, знаєте, кожен по-різному відпочиває. Хтось любить на городі <laughs> відпочиває, садить в клумбах, в полісадниках. Хтось поїде десь трошечки на природу. Тут відпочинок. Ракушка говорить про те, що є якась таємниця. При цьому, що ви будете робити, яка таємниця може бути? Ну, я вам скажу, не кажіть наперед, не плануйте, що поїдете десь. Оце треба держати в таємниці. Бо тільки скажете, так і ніде й не поїдете. Це вже такий закон життя. Наперед ніколи нічого не можна болтати. Так, далі дивимося. Буде невелика опасність, але ви з легкістю перепригнете цю опасність. Так, далі. Ну, опасність буде на вихідні. Я не дивлюся, по яким містам зараз, але опасність буде. І дивіться, будьте обережні, ховайтеся, перепригуйте оцю опасність, і тоді буде все добре. Бачите, вам тут треба раз і перескочить опасність. Але небезпека є все одно. Так, когось загнали в угол. Ви думаєте, субота, неділя, п'ятниця, субота, неділя, загнані в угол, не знаєте вам, ви думаєте, що нема де відступати. Тут нападають, бачите, побиті, потрьопані, це чорна полоса, але тут молнія, але дивіться, ззаді вас вже видніється сонечко. Значить, все направлення на те, що з понеділка почне прозрівати ситуація, почне, почнете виходити повільно, повільно, ця карта така собі, не дуже, що раз і вийшли. Повільно, але виходить з цієї тяжкої ситуації. Дивіться, будьте обережні.
Ну, ви вийдете поступово, поступово, я вам скажу, на кінець е, квітня е, або травень м, буде вже стабілізується ваша ситуація. Надо буде починати все спочатку. Нульова карта. Дивіться, яка гарна, я її обожнюю. Тут початок нового. Так, дивимося далі. Хтось отримає те, що він чекав. Перемогу. Дивіться на висоті і буде охороняти свої позиції. Ну, може, житло, може, свої стосунки захищати, може, саму себе захищати. Ну, ви на висоті будете. Вам це вдасться легко, е, чітко, і ви це зможете. З дітками все добре буде, хоч і небезпека є ось, але ж ви дивіться, е, як ви хапаєте своїх діток, ну, це свою родину і е, перескакуєте рів. І тут так само, бачите, вихідні більш-менш спокійно з дітками. Так, далі. Так, вам <laughs> вночі прийде така думка, така мисль, що ви потім будете знати, як робити. Ну, знаєте, ночами об- обично, як є якась задача, я ніколи не кажу проблема. Думаєш ночами, як його вирішити. От ви і вирішите. <laughs> Вночі вам таке, може, через сон прийде, може, через покійних е, вам підсказка в сон прийде. І ви будете знати сто відсотків, як вирішувати. Бачите, плам'я свічі дасть вам відповідь, як поступити в той чи іншій ситуації. Ну і, звісно, буде зустріч не тільки з коханим, ну і зустріч із другами, з друзями, друзями е, або з другом. І зустрічайтесь, все буде добре, обов'язково.